Де ми можемо знайти те, що Бог об'явив нам, щоб припасти до джерела одкровення з вірою, заснованою на впевненості та вільному виборі? Існує така священна застава, до якої звертається церква, передаючи нам суть одкровення. У Конституції Другого Ватиканського собору сказано: «Священне передання і священне писання обох заповітів є ніби дзеркалом, у якому мандруюча церква споглядає Бога, від якого вона отримує все, доки не прийде до нього і не побачить його обличчям в обличчя, як він є». Такими словами Соборна Конституція узагальнює винятково важливу для віри кожного християнина проблему передачі Божественного Одкровення. Наше вірую покликане підготувати людину тут на землі до зустрічі з Богом лицем до лиця у вічному житті. На кожному етапі історії залежить від правильної та неспотвореної передачі того божественного самоодкровення, вершина і найбільша повнота якого – Ісус Христос. Христос сам повелів апостолам, щоб Євангеліє, як джерело всякої спасительної істини і всякого морального правила, вони проповідували всім, передаючи їм божественні дари. Апостоли виконали доручену їм місію насамперед у формі усних проповідей, водночас деякі з них, за натхненням Духа Святого, записали звістку про спасіння. Були серед них, крім апостолів, також і деякі їхні сподвижники – Марко, Лука. Так здійснювалася передача одкровення в першому поколінні християн. Апостоли ж, щоб Євангеліє безперестанно зберігалося неушкодженим і живим у церкві, залишили своїми наступниками єпископів, яким вони передали свою посаду учительства. Отже, у передачі Божественного Одкровення взаємодіють і доповнюють одне одного священне передання і священне писання, з яких все нові покоління учнів і послідовників черпають свою віру. Те, що було передано апостолам, охоплює все, що сприяє святому життю народу Божого та примноженню віри. Передання від апостолів розвивається в церкві сприянням Духа Святого, бо зростає розуміння як суті, так і переданих слів або через споглядання та дослідження віруючими, які зберігають їх у своєму серці, або через внутрішнє досвідне розуміння всього духовного, або через проповідь тих, які прийняли з єпископським наступництвом достовірну харизму істини.
Церква, зрозуміло, протягом століть безперервно прагне повноти божественної істини, доки в ній самій не виповняться всі слова Божі. У цьому прагненні до повноти божественної істини церква постійно черпає з єдиної споконвічної застави, яка становить апостольське передання, а також священне писання, бо вони, витікаючи з одного й того божественного джерела, зливаються якимось чином воєдино і прямують до однієї тієї ж мети. Тут необхідно уточнити та підкреслити, знову цитуючи соборний документ, що церква черпає свою впевненість в усьому, що було відкрито, не лише з одного священного писання. Священне писання є Слово Боже, оскільки воно записано за натхненням Святого Духа, а священне передання, Слово Боже, ввірене Христом Господом і Духом Святим апостолам, передає його неушкоджено наступникам їхнім, щоб вони, осяяні Духом істини, своєю проповіддю вірно його зберігали, викладали та поширювали. Через те ж передання повний канон священних книг стає відомим церкві, і саме священне писання в ній проникливіше розуміється і набуває справжньої дійсності. Священне передання і священне писання становлять єдину священну заставу Слова Божого, ввірену церкві. Дотримуючись її, весь святий народ зі своїми пастирями перебуває постійно в навчанні апостолів. До священного передання і до священного писання слід ставитися з однаковою пошаною та релігійним поклонінням. З цим же пов'язана і проблема справжнього тлумачення Слова Божого, записаного або ж переданого через священне передання. Це завдання було доручено одному живому учительству церкви, влада якого здійснюється в ім'я Ісуса Христа. Учительство це не перевищує Слова Божого, а служить йому, навчаючи лише тому, що було передано, оскільки в силу божественного доручення та за сприяння Духа Святого воно благочестиво слухає Слово, свято зберігає, вірно викладає його і черпає в цій єдиній заставі віри все те, у що воно пропонує вірити як богооткровенне. І ось у чому полягає наступна особливість віри. Вірити по-християнськи означає також приймати істину Божественного Одкровення так, як навчає церква.
Водночас догматична постанова Другого Ватиканського собору нагадує, що вся сукупність віруючих не може помилятися у вірі і виявляє цю властивість у надприродному розумінні віри всім народом, коли, починаючи з єпископів і закінчуючи останніми вірними мирянами, вона виражає свою соборну згоду в галузі віро і морального вчення. Бо цим розумінням віри, яке пробуджується і підтримується Духом істини, народ Божий, керований священним учительством, невідступно тримається віри, раз і назавжди переданої святим, розумно проникає в неї все глибше і все повніше перетворює її в життя. Священне передання, священне писання, вчительство церкви, а також надприродне розуміння віри всього народу Божого і утворюють той життєдайний процес, завдяки якому Божественне Одкровення передається все новим і новим поколінням. Бог, який говорив у давнину, безперестанно розмовляє з нареченою Сина свого улюбленого, і Дух Святий, через якого живий голос Євангелія звучить у церкві, а через неї в світі, вводить віруючих в усю істину і вселяє в них рясно Слово Христове. Вірувати по-християнськи – це значить свідомо і добровільно, під проводом Духа Святого, прагнути повноти істини.